Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу зняти відео в форматі е, відповіді на питання тегу. Тег називається «Несподівані питання в'язальниці». Його вигадала Надійка з каналу В'яжемо разом з Надією. Я нещодавно послухала, пов'язала з нею, мені дуже сподобалося, я вирішила, що мені теж треба зняти таке відео. Але перш ніж я почну відповідати на ці питання, мені б хотілося отримати відповідь від вас. Чи подобається вам такий формат? Чи цікаво вам знайомитись з в'язальницею, з блогером, коли вона відповідає на питання? Якщо так, тоді сідайте зручненько, слухайте. Якщо вам хочеться більше знати про мене, то подивіться в, в шорцах. Я виставила там таку плашечку з пропозицією задати мені питання. Задай питання, отримаєш відповідь. Якщо вам цікаво знати щось більше про мене, або щось знати таке, що можу знати я, щоб я вам підказала, або ну, на будь-яку тему, можливо, навіть про політику. Зараз, мабуть, самий лінивий не, не цікавиться <laughs> політикою. Задавайте. Якщо не знаю, то щось збрешу. А зараз буду відповідати на питання того, які е, вигадала Надійка. І поки я буду відповідати, я в'язатиму е, свій новий светрик. Залишилось чуть-чуть. От резинку дов'яжу і піду стирати. Тож, давайте почнемо. Несподівані питання. І перше. Якщо б пряжа була порою року, яка це була б і чому? Якби пряжа була порою року, то це була б осінь, середина осені, золота осінь, коли е, повітря тепле, але вже не жарке, коли е, Дуже багато квітів, дуже багато кольорів, все таке яскраве, різноманітне, вже таке осінь готується відпочивати, природа готується відпочивати. Це найулюбленіша моя пора року, і мені б хотілося саме такою пряжею в'язати. Що в мене асоціюється з цією порою року? Ну, мабуть, меринос, гребінний меринос, картний меринос. Але такий, щоб мене не кусав. Бо, ну, завжди я дуже-дуже потерпаю від кусючих пряж. Хочеться в'язати з дорогих, красивих, якісних пряж, але мені не доля <laughs> з таких пряж в'язати. Тому якось так. Друге питання. Яка нитка відображає твій характер? Перш ніж сказати, яка нитка відображає мій характер, треба спочатку подумати, який у мене характер. Інколи мені здається, що я доросла дитина. Я дуже люблю гратися, грати, вигадувати якісь розваги, щоб мені було весело і всім, щоб було весело. Разом з тим я доволі м'яка і добра. <laughs> Коли син казав: мама, капець, яка ти добра. От. Але я можу бути і жорстка, я можу бути різка, різка. То, напевно, це якийсь е, кід-мохер на шовку, але з підмотом. Можливо, шкарпеткової пряжі. І десь там з люрексом таким, знаєте, металевим трішечки. Ну, отака, отака <laughs> такий в мене характер. В'язання – це терапія чи залежність? Ой, для мене в'язання – це все і відразу. Це і терапія, і трішки залежність, і віддушина, і творчість, і натхнення. Це все і відразу. Я в'яжу, коли мені важко, коли мені добре, коли мені погано, <laughs> коли я втомлена, коли я хочу спати або хочу бодрствувати, коли мені хочеться творити. Я весь час в'яжу.
Чи є у тебе нитковий гріх? Купила і лежить роками. Так, у мене є нитковий гріх. І це пряжа, яку я дуже давно купила в секонді. Я її почала розмотувати і не впоралась з нею. Наразі я її передарувала з думкою про те, що дівчинка використає на волосся ляльки, але частина тої, що я вже розмотала, залишилась з мене. Там був буквально двісті грамів. І тільки нещодавно я, почувши від Юлічки з каналу Аріадна, що в неї є пряжа, я от забуваю, як вона називається, дорога така трішки велюрова, шовкова. Якщо згадаю, то підпишу на екрані. І чогось мене, по, мені здається, що та пряжа, яку я купила як невідому, це саме ота дорога вона і є. Вона така кольору слонової кістки, і вона лежить, я не знаю, років двадцять вже, мабуть. Так я її нікуди й не зуміла е, прилаштувати. Е, коли вона в вільному полотні сама по собі, вона дуже сильно косить. А в ті роки, коли я її купувала, я ще не так не в'язала запоєм, в мене не було такої кількості пряжі, то м- я тоді ще не, не здогадалась її з чимось міксувати. Зараз здогадалась, можливо, скоро ви щось з неї побачите. Я спалила, згорає вщент, хімію не воняє, щось натуральне. Ну, отакий в мене гріх є. Що ти рятуєш першим, помилку чи нерви? Коли я маю помилку, в мене немає нервів. Я всі помилки переробляю зразу. У мене навіть думки немає, що ця помилка для мене може створити якийсь нервовий стан. Ну, зробила помилку, з ким не буває, з усіми буває. Дуже рідко, коли в'яжеться без розпусків. Ну, ось оцей ось светрик у мене в'яжеться без розпусків. Але мені не вистачило пряжі, то мені прийшлось розпускати низ, щоб дов'язати рукави. Але то окрема історія, я вам про це розкажу. Але так, щоб я нервувалася, так інколи буває шкода, коли вже річ зовсім готова, а десь там на горі побачиш помилку. Якщо не можна її переробити якимсь іншим способом, то я розпущу. А так, щоб я дуже нервувалася, то ні. То рятую помилку. <laughs> Вірніше, я її не рятую, я її прибираю.
Так, шосте питання. Розпускати чи та й так зійде? Ні, звичайно, розпускати. Інколи, дуже рідко, коли я знаю, що крім мене цю помилку ніхто не побачить, та і я її можу не побачити, не знайти, то я можу залишити, ну, по типу так зійде. Але краще розпустити. Для мене важливо знати, що там помилок немає. Оце я зараз з замовницею сварюся, бо вона інколи не, не задоволена тим, що вийшло, але не дає мені розпускати. А мене це бісить, що вона пішла <laughs> незадоволена. Ну, як незадоволена? Вона вирішує, що те, що вона планувала, ми зв'яжемо ще раз. А е, зараз хай буде такий варіант. Ну, для неї не критично, а для мене вже критично. Якщо вона хотіла інше і не дає мені переробити, то мені якось неприємно. В'язання в тиші чи під серіал? Який саме? Я люблю в'язати під серіали, під наших в'язалочок і під тиху, спокійну музику. Якщо серіали, то це зазвичай е, детективні. І останнім часом мені подобається дивитися наші українські е, такі трішки, можливо, десь наївні серіали, десь такі простяцькі, але вони мене заспокоюють і відволікають. Ввечері, коли чоловік приходить з роботи, ми дивимось якийсь цікавий детектив з Netflix, наприклад. Так, нам подобається разом дивитися. А вдень я дивлюсь щось таке, що не заставляє думати, що якщо я пропущу, то не страшно. Але є такі серіали, що і дуже цікаві наші. Наприклад, я дивлюсь і буду передивлятися наш поліцейський з Д В Р З. Це прямо любов з першої серії. От, зараз дивлюся А Т П перевізники. Я думала, це щось про шоферів, а там навіть трішки детективу є, то мені подобається. Хоча це такий формат, ну, я ж кажу, на кухні, щоб не відволікатися, дуже таке. А взагалі найбільше я люблю детективи, складні, заплутані, щоб було багато таких ліній всяких. Люблю турецькі серіали, бо там кожна серія як окремий детектив. <laughs> От. Так. Найдивніша річ, яку ти колись в'язала. Упс. Не знаю. А що я коли в'язала дивне?
Не можу сказати. Мабуть, на, на загал найдивні речі — це те, що я в'яжу свої прикраси. Бо я не люблю дрібні, дрібні речі, дрібні маніпуляції, дрібне в'язання, а от е, прикраси люблю в'язати, хоч там дуже дрібно, дуже мілке, і для мене це. А так, я не люблю в'язати ніякі сувеніри, не надто люблю в'язати іграшки, хоча деякий час я в'язала іграшки на продаж. Щоб мені щось таке дивне замовляли, то ні. Ну, мабуть, дивного, вже дуже дивного я не в'язала. Хоча, можливо, просто не згадала. Чи ревнуєш ти свої вироби, коли їх даруєш? Ні, взагалі. Як таке можна ревнувати? У мене майже не залишилось моїх прикрас. Ті, що не розпродались, я роздарувала. Дарю з великою радістю, з душею і ще й приговорю, якщо тобі не подобається, і ти знаєш, хто це буде носити залюбки з задоволенням, передаруй, а собі щось купи на ті гроші, які в тебе звільняться. Ти б же ж людині йшла б з подарунком, ти витратила б гроші. А так ти подаруєш те, що подарувала тобі я, ну, буси, наприклад. В тебе буде якась сума звільниться. На цю суму купи собі щось корисне і згадуй цю корисну річ, як нібито подарувала тобі я. Люблю дарувати свої речі, якщо в мене є, то я все пороздаровую. У мене навіть своїх в'язаних речей, щоб отак от сказати, мій в'язаний гардероб, в мене немає. Я все роздарувала. Який проєкт став для тебе викликом? Господи, що ж такі питання, Надійко? Важкі питання. Який проєкт став для мене викликом? Ви знаєте, я така трішки пришелепкувата, що я собі з самого простого проєкту можу зробити виклик. Не можу сказати. Всі, в кожен проєкт я намагаюся внести якийсь такий складний елемент, щоб воно було не так, як у всіх. Це для мене важливо. Тому Звичайно, точно є якісь проєкти, які я довго в'язала і не могла подолати. Але от зараз так сходу я не можу згадати. Можливо, я зараз довідповідаю, потім згадаю <laughs> і дозапишу. Якщо я довго мрію щось зв'язати, воно у мене прямо крутиться, крутиться в голові, я без кінця про нього думаю, і так, і може б отак зв'язала, може б отак. Воно мені кілька разів присниться на різні лади. Я підбираю пряжу туди-сюди, переставляю, тіскаю. Ну, ви знаєте, як це у нас буває. От, то зазвичай, коли я починаю це в'язати, я вже його, можна сказати, <laughs> кілька разів в голові зв'язала. Чому мені не подобається, коли я почну в'язати і потім з якоїсь причини відкладу? Тому що вже поки воно лежить, я вже його не те, що зв'язала, я його вже і поносила, і до дірок затерла, і воно мені вже набридло. Тому я завжди ті речі, які лежать довго, я їх швидко розпускаю і не заморочуюсь на те, що вони у мене, ну, колись мали бути речами. Ні, колись буде щось інше. Взагалі. От. А от яка річ виклик у мене, викликом було, я от зараз згадую, я не можу згадати, що, що б у мене було таке, щоб я багато разів розпускала і не могла довести до потрібного мені результату. Можливо, в мене були складні речі, от як, наприклад, шовковий топ, що я в'язала на замовлення, але це не був виклик. У мене просто не приходило натхнення, що яким він має бути, я не могла впіймати. Не було того відчуття, що таки оце воно, і оце треба в'язати. А аби що в'язати я не люблю. Мені треба, щоб було обов'язково натхнення, щоб я розуміла, яке воно буде, як воно ляже. Ну, ось так. Можливо, кожна річ десь трішечки виклик. Трішечки. Бо я ж не шукаю легких шляхів, я завжди шукаю собі е- якусь родзиночку. Можливо, я потім ще згадаю, можливо, і було е- якась річ така, що не, не давалася, що я не могла зв'язати. Але зараз, зараз не згадаю.
Одинадцяте питання. Якщо б твої спиці могли говорити, що б вони сказали? <laughs> Пощади. Мої спиці ті, що неякісні, вже позакручувались в спіралі. Ті, що якісні, повідламувались ось тут. Навіть оці ось, це на Новий рік мені подарував таємний Санта в харківських петлях. Анічка, яка я тобі вдячна за ці спиці. Я б сама ні за що б не купила б такі. От, мені вони дуже подобаються, ці спиці Аді, такі вони трішки як спіралька, як бурулечка. От, і це найзручніші спиці, якими я в'язала мохер. Саме для мохеру вони найкращі. Зараз от я в'яжу ними оцей букляшик, просто м- насолода. От. То мої спиці, мабуть, би запросилися у відпустку. Чи був момент, коли хотіла кинути все і не в'язати більше? Я так до в'язання не ставлюсь. І я про нього взагалі не думаю, як про те, що можна кинути або не кинути. Захочу кину, захочу ні. Ну, це, це такий процес, коли мені інколи буває страшно від того, що руки німіють, <laughs> вранці я в'язати не можу. І, е, мабуть, в такому віці всі ми задумуємося про те, що я буду робити, як не, не зможу в'язати. Це для мене найважче. А, а так, щоб кинути і не в'язати, ну, у мене був період, коли я не в'язала, але я тоді працювала. Я тоді працювала, у мене була улюблена професія, я була затребувана, я була реалізована, мені було цікаво. А зараз, якщо я залишусь без улюбленого хобі, це буде дуже-дуже важко. Три слова, якими можна описати твоє в'язання. Натхнення, творчість, насолода. Так. В'язати настрій чи план? Життя.
Скоріше настрій. Я ніколи нічого не планую взагалі. Я, мені дивно, що люди витрачають час на те, щоб скласти план, замість того, щоб взяти і робити. Я, Мені дуже подобається, ось дівчата грають в оці е, кубики, шалені старти. Я пробувала, не змогла, бо мені взагалі неприємно працювати, коли мене щось до чогось примушує. Я вранці встаю, застилаю постіль і кидаю на диван два процеси, найменше два, які я можу зараз просунути. Я люблю починати день з легких процесів, там, де не потрібно виконувати складні операції. Я спочатку повинна розігнатися, потім зробити щось кардинальне, а потім в п'ять розслабитися. Тому ось сьогодні ранок я починала, закінчила рукав, вив'язала, потім закрила резиночку голочкою, а потім перейшла на тушку е- закінчувати. Зараз я закінчу, закрию голочкою, і потім я перейду на інший процес, бо там просто треба в'язати. От. Ніколи не планую, навіть якщо у мене в плані є е, замовлення, то я його виконую в такому ж ритмі. Якщо там щось складне, я його відкладу на е, частину дня після другої години, десь о четвертій. Якщо там просте, то я в першу чергу його схоплю і буду в'язати, і зроблю і складне потім там же. І як тільки я доходжу ввечері до якогось затику, ну, наприклад, я все вив'язала, мені треба починати рукав. А рукави я, як водиться, в'яжу Magic Loop, два відразу, то я відкладу їх до завтрашнього дня, тому що треба порахувати, правильно одягнути, роздивитися, звикнути до того, що я роблю, якщо я тут складний візерунок роблю. Ну, якось так, завжди натхнення і настрій. І останнє питання. Як виглядає ідеальний вечір в'язальниці? Ну, ось так він і виглядає, приблизно як зараз. Я сиджу з улюбленим в'язанням. Єдине, що я сиджу зручненько, майже лежу, напівлежачи, з серіалом.
І в'яжу. Ось так. Приглушене світло, світильничок якийсь. І в'яжу спокійно, без напрягів, без складних розрахунків. Щось таке, де можна гнати, гнати, гнати і гнати. Оце і є ідеальний мій вечір. От і все. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити мені вподобайку. Я дуже люблю цей формат, я люблю послухати питання, люблю відповідати на них, завжди відповідаю чесно. Я б хотіла додати таких тегів в своєму відео, в своїх, на своєму каналі. І якщо вам це цікаво, то маякніть мені, будь ласка. Бо щоб я не витрачала час на нецікавий для вас формат. Я дуже люблю посидіти, послухати своїх в'язальних подруг ютубовських. Дуже люблю, особливо тих, ну, тих дівчат, з якими я особисто знайома. І е, знайома, все-таки ж ми не сидимо часами, чаї не п'ємо, так? А все-таки, а хочеться про них знати більше. То я просто відловлюю <laughs> ці цікаві теги тих дівчат, які відповідали. І дуже люблю, коли відповідають вони. Ось такі справи. Ну, а зараз дякую, що прийшли. Дякую, що підтримали. Підтримуйте мене ще. А я намагатимусь бути для вас цікавою. Па-па!